Найс рве вишні. Зараз підійду, побач, покажу, скільки нарвав. Покажи, покажи ти, помощник. Покажи, скільки вишень валяється. Рве вишні з дерева. Це комедія. Хто їсть, хто рве? Давай, рви, рви. Раз і викинув. Це взагалі прикол. Рви, рви, рви ще. Рви. Рви. Ну покажи ще, як ти. Все, нарвав вишень? Помощник ти наш, а ну рви ще. Показуй, який ти умнічка. Покажи, який ти умнічка. О, помощничок ти наш. О, такі вишеньки красиві. Цей год, такий урожай. Як гарно висять вишеньки. І помощник рішив компот варити. Да, зайчок? Тут клубніку прийшов вибирати, да, Мурзик? Да? Ти прийшов? Будеш вибирати? Ну, вибирай клубніку. Що, що, що?